В нашому місті втретє проходить відкритий чемпіонат з кіокушин карате-до, присвячений нашому героїчному земляку Олександру Малофєєву, який загинув, рятуючи свого пораненого побратима. Ми дякуємо кожному з вас за те, що ви приїхали сюди к нам, в наше місто, тому що дуже багато гостей, щоб вшанувати пам'ять Олександра, вшанувати пам'ять всіх наших загиблих героїв.
Дуже приємно, що з кожним роком більше і більше спортсменів приймають участь в цьому турнірі. На сьогодні ми маємо вже двісті сімдесят спортсменів. Дуже приємно, що ця географія нашого турніру зросла і вже вісімнадцять регіонів нашої держави представили свої команди на цьому турнірі.
Цей турнір – це не просто про спорт, це турнір про пам'ять, про шану нашого тренера для всіх нас, приклад бойового духу, незламності, героїзму для всієї федерації. Тому що Олександр, він не просто тренер і наставник, він ну, справжній герой. Хочу подякувати меру міста Кам'янського Андрію Білоусову за допомогу в організації цього турніру, а також організатор змагань – це керівник клубу «Бусінкан» Роман Кашира. Вони разом з Олександром Малофєєвим заснували клуб, вони тренували дітей.
дев'яностого року ми з Олександром займалися і тренерською діяльністю, і спортсменами були. Олександр був доброю людиною, доброзичливою, світлим таким чоловіком був. Тому ми і назва виникла у нас «Воїн світла», назва турніру, тому що він був світлою, доброю людиною.
Я Олександра знав особисто, це дуже харизматична людина, людина з великої літери. Він гарний батько був, гарним воїном був, гарним тренером був. Його всі поважали, всі шанували, всі любили. Ну, на жаль, війна забирає кращих. Знаєте, це дуже добре, що турніри таких масштабів показують і родині, і близьким, що його пам'ятають і підтримують.
Це дуже необхідно і мені, і моїм дітям, які бачать, що їхнього тата пам'ятають, і їхнього тата шанують. Такі заходи потрібні. Дуже потрібно розповідати такі історії, те, що серед нас такі прості люди і такі великі герої.